Повірте мені, як директору школи і як вчительці, дуже важко прощатися з вами, адже ми з вами співпрацювали довгий час. І повірте, працювати з вами було дуже легко і цікаво. Нехай на вашому шляху зустрінуться тільки хороші люди. І нехай кожен ранок починається для вас веселкою. Ніколи не втрачайте віри. Життя смугасте, є в ньому злети і падіння. Нічого не вічне. Будьте вищими від всіх неприємностей, від зла, від заздрощів і образ. Умійте прощати. І нехай легко буде вам в дорозі, щоб життя, як світле джерело, протікало, смутку і тривозі, щоб у ньому місця не було. Добру путь!
Наш директор, як господар, кожен день нас зустрічав і долати перешкоди нас учив, допомагав.
Урочистий наказ зачитає заступник директора школи по навчальній роботі Шаповалова Наталя Миколаївна.
Наказ номер тридцять вісім по Костичівській середній загальноосвітній школі від двадцять восьмого травня дві тисячі четвертого року про допуск до склад-, м, допуск до складання державної підсумкової атестації за одинадцятий клас. На підставі рішення педагогічної ради від двадцять восьмого травня дві тисячі четвертого року наказую допустити до складання державної підсумкової атестації за одинадцятий клас таких учнів: Ахмедову Нарміну Муришівну, Вейсалова Маджида Малікджановича, Григор'єва Віталія Сергійовича, Дорошенко Світлану Миколаївну, Забродську Тетяну Ха-, Володимирівну, Закірову Ульфіру Халитівну, Закірову Світлану Мухамедівну, Закір, е, Карас Вікторію Васильівну, Коверник Тетяну Володимирівну, Конюшенко Людмилу Сергіївну, Ахмедова Рустама Ахматовича, Олійник Валентину Миколаївну, Остапюка Артема Васильовича, Рамізову Махмулю Мусаївну, Руснак Анну Петрівну, Ручинську Наталію Сергіївну, Султанову Гульміру Сардалівну, Шерстюк Альону Юріївну, Чилашвілі Гурнуша Ісмаїлівну і Щербину Ірину Валентинівну.
Ще будуть нас тривожити дзвінки, оцінки нас не обминуть ніколи, але не буде мрій таких легких, які плекали ми за партою у школі.
Сьогодні ми збиралися в школі проводжати дитинство своє. Відлітає замріяні далі сьогодення твоє і моє.
Учитель і учень єдині до віку, в них помисли спільні, в них спільна мета. Хай стелиться чиста життєва дорога, хай в радості й мирі минають літа.
Ще крок, і все, і перед нами ляже сто доріг, та з них ми завжди будемо вертати на дорогий усім шкільний поріг.
Школа рідна, ти дала нам крила і любов до матері землі. За все, чого ви в нас навчили, спасибі вам, любі вчителі.
Десятий клас, які вас добре знали. Вони вам трохи заздрять, але все ж бажають щастя, радості без меж.
Дорогі наші друзі, хай би мить зупинилась, лунає цей дзвоник і дитинство скінчилось. Потім вибір нелегкий, що робити, ким бути, потім буде робота, училища, інститути.
Шлях життєвий тернистий і дуже цікавий, хай знайде собі кожний навчання і працю. Не впадайте у відчай, коли тяжко вам буде. Вірте, знайдеться вихід, допоможуть вам люди.
Тож бажаємо на шляху вам не впасти, і іспити будуть на дванадцять скласти, щоб повагу до школи зберігати велику і, і останній свій дзвоник пам'ятати до віку.
Усі, усі одержані знання важливі, і всім згодиться потім на землі. За те, що добрі ви були і терпеливі. Спасибі вам, учителі. Сьогодні вам найкращі побажання і найтепліші сонячні слова. Нехай здійсняться ваші бажання, щоб вас любила дітвора.
Учителю, багато в тебе учнів, і кожен з них кровиночка твоя. Вічною зорею сяють над землею сонце, хліб і вчителя ім'я.
Дорогі вчителі, хай весни до вас летять журавлями. Бажаємо, щоб ви не старіли роками. Здоров'я і щастя зичим без ліку і довгого-довгого віку.
Шановні вчителі і техпрацівники, цей день святковий. Прийміть букет з пошани і любові. Клоняємося низько і дякуємо щиро за ласку і ніжність, за мудрість і віру.
Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит моя память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю.
Тихим шелестом трав наше дитинство увійшли наші перші вчителі. Веснян... Наші перші вчителі Намуйлик Тетяна Федорівна та Шатня Ірина Володимирівна. Весняним цвітінням, чарами осені бриніла мелодія ваших уроків, щедрість, доброту своєю серця віддали ви нам.
Як ми любимо вас, наша вчителько перша, що вела нас з собою в світлий сонячний клас, і обличчя свої на долоні зіперши, ми дивились на вас, прислухались до вас.
Дуже дивно здавалося мені, як вас навчить писати ці літери трудні. Та ви старанно вчились, гарнесенько трудились і тільки на відмінно, а час летить невпинно. Сьогодні ви вступаєте в нове життя, а в ньому є тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок, є тисячі ланів, але один лиш твій. Нехай же на цьому лану чекає вас щастя, кохання, удача.
Слово для привітання надається першій вчительці Намолик Тетяні Федорівні.
Дорогі діти, неначе вчора ви прийшли у перший клас, неначе вчора все залякувало вас. Не хоче дівчинка у школу, за бабусею піде, а вранці знову її вчителька за ручку в школу приведе. І так, ніби хвилька на хвильку набігає, та кожен образ переді мною спливає. Завжди я бачу, хтось когось щипає, хтось когось тусує, кусає, а хтось тихесенько в куточку дрібнесенькі сльозиночки проливає. Віталя каже, люблю найбільше вас за те, що коли я балуюсь, а ви на мене кричите. І так, сьогодні вже вилітають пташки із гнізда. Випала і вам крилата ця нагода. Я ж бажаю вам і сонця, і тепла, і щоб завжди для вас була і тиха, і ясна, і сонячна погода. Цвітіння садів я дарую вам, і хочу, щоб горе, і радість, і крихітку хліба завжди ви ділили пополам. А головне, щоб друзів, вчителів, батьків ніколи не забули. І рідну школу, рідний дім, родинний затишок, уют, тепло і все, що з дитинства ви відчули в нім. І на кінець говорю я такі слова такі, я думаю, дуже доступні і дуже прості. Ви із неба кожен зіроньку свою дістаньте і справжніми людьми на цій планеті станьте. Нехай же фрагменти із вашого дитинства залишаться в вашій пам'яті про рідну школу, які зараз вам підготували і покажуть учні першого та третього класу. Дякую.
Україна рога порать, любе стежки, ти тут забуваєш. Україна рога палач, любе стежки, ти тут забуваєш. Кіт ходив, котик поток, котик попав на лапу кота. За зенчик, за серп, за зенчик, за серпики поламав, зенчики золоти, серпики молоти.
А ну голос попросив.
Видивили сонечко, дуду не польську, на бабу не зілячку, нашу подлячку.
А ну,
Вітер, вітер, на плече, колихає
Голос.
більше, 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 більше.
З лагідних рук першої вчительки ваші серця.
Ти пізнала мене?
Здається, так, ти моє дитинство.
Сьогодні я покидаю тебе.
Ні, не покидай, побудь ще мить.
А пам'ятаєш, як я буду приходити у твої сни, а ти згадуй мене. А пам'ятаєш, як уперше закохалася у русявого хлопчика, що смикав тебе за кіски?
Так, пам'ятаю.
А те новорічне свято, де ти була снігуронькою.
Пам'ятаю.
А той день, коли ти підставила ніжку і ти носа розбила.
І це пам'ятаю. Дякую тобі за все.
Прощавай.
Прощавай, моє дитинство.
Останній дзвоник, урочистість, квіти, ще кілька днів і старт у вир життя. Що побажать моїм змужнілим дітям, яке сказати слово напуття? Зростіть ви яблуню, а чи калину, свою стежину в поле протопчіть. Гордіться завжди іменем людини, щоб добротою повнилася доля. Хай не міліють ріки, ні криниці, нехай в садах плоди зростуть дочасно. Щасливої вам долі, трудівниці, а ще вам довгих літ і море квітів. Хай кличуть вас осонцені дороги, сміливо йдіть, мої змужнілі діти, в шляхи життєві від шкільних порогів. Щасти вам!
Пташенят, не сподіваючись їхніх подяк, виросли діти на радість батькам. Щиро сьогодні дякують вам.
Ми до батьків сказати хочем слово і привітати хочем від душі, подарувати квіти вам найкращі, найкращі прочитати вам вірші.
Рідна мамо, торкнусь твоїх втомлених рук, хоч на мить тебе словом зігрію. Цілий світ в теплоті материнських долонь, ти віддала мені любов свою і мрії.
Батько рідний, ти мужній і сильний завжди. Про це знають всі близькі нам люди. Ти матусю мою від біди бережи, як мене поряд з вами не буде.
Бабусі вклонюся за мудру пораду, за слово привітне, підтримку розраду. За руки невтомні, доземно вклонюся, промовлю з любов'ю. Спасибі, бабуся!
Притишені слова, вони із веселкових вражень, з любові, що в душі жила. Усі мовчить, говорить мати, вустами неба і землі.
Донечко мила, любий мій сину, виберіть чесну життєву стежину, юності вашої квітне розмай, я вам пахучий спекла каравай.
Лагідні руки – це тісто месили, хай не бракує снаги вам і сили. Любяче серце його зігрівало, <clears throat> щоб у житті вам добро квітувало.
Пала у тісто солона сльоза, що хай обмине вас життєва гроза. Квітне калина на хлібі від сім, щоб не забули ви батьківський дім.
Дорогі випускники, нехай цей факел завжди світить у вашому житті. І пам'ятайте, що в цьому полум'ї є батьківська і материнська любов до вас.
Дорогі гості, в нашій школі існує прекрасна традиція. Випускники школи Свої мрії на святі останнього дзвоника. І через п'ять років їх оголошують. Сьогодні ми могли б запросити випускників дев'яносто дев'ятого року відкрити конверт мрій. Але так сталося, що того року у нас не було випускного класу. Дорогі випускники, хай для вас розквітає земля навесні, повертає в літа молодії, хай лунають для вас що найкращі пісні і здійсняться всі ваші мрії.
А потом директору отнесешь.